Мені зробили наркоз, сказали, що це бризги шампанського, море, я ушла. І все. Я проснулась після операції. Е, я не можу розказати ці емоції, ці... Я проснулась від того, що мене хтось звав. Наталія, вставайте. Я проснулась, а я почала шевелити ногами. Все. Звісно, я заплакала, попросила дівчат, принесіть мені, будь ласка, телефон, бо мене чоловік здуріє, поки він дочекається, поки я дві години відлежусь. А коли через дві години прийшов асистент, лікар був зайнятий, прийшов асистент і сказав, що ви можете вставати. І я встала, у мене є відео, от прям от те відео секундне, яке я знімав асистент для чоловіка. І я пішла.
Ну, давайте відео, що я йду, щоб він.
Потихеньку, да.
А, я ж там куча всіх. Ага, ой, божечки, какой.
Я розумію, що ви в захваті.
Да. Все, дякую.
Я прям полетіла. Мене везли не на каталці, а в креслі. Я сиділа, їхала, шевелила ногами отак. Я їми прям, я їми не могла налюбуватись, що в мене нема болі, в мене, в мене просто звичайне життя. Я приїхала в палату, сама пересіла до кроваті, все сама. Тобто я б могла і ходити, але сказали зупинитись.